Бум-бум-бум! Тесла 22 року.
Look, I need a shot, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the lake. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for tax. I done ran low on my patience. Make sure my time isn't wasted. I told them all that I
Шутка, це 14 рік.
This is the future. Evolution. This is the future.
Отже, це європейка, та у якої 455 тисяч пробігу. Можливо, ви вже бачили її у нас на каналі. Вона у нас їздить в оренді, і зараз ми вирішили її продавати. Побачимо, можливо, хтось її купить. Чому вона так відрізняється? Тому що ми на неї поставили вже псевдорестайлінговий бампер, і вона так виглядає, знаєте, бодро. Зараз ми спеціально підняли підвіску для того, щоб ви подумали, що це кросовер. Насправді це просто пневма в ески на максимальній своїй якби висоті. Зараз вона, ну ви бачите, така прям висока, велика. Хоча це просто спортивна машина, яка їде 4 секунди до сотні, і у неї максималка, здається, 250 км на годину. Взагалі це легендарний автомобіль в версії Performance з безкоштовним пожиттєвим суперчарджером до кінця життя. Ну і саме головне, що це європейка. Вона приїхала до нас з Норвегії. У неї попередній власник наїздив по Норвегії, уявіть просто, типу, 450 тисяч кілометрів. Зараз вона по Україні, ну, може, тисяч 10 проїхала. І вона на пневмопідвісці, вона виглядає сучасно, вона виглядає круто. І ми знімали рядом з нею Tesla Plaid нову, і вона виглядає, ну, дуже схоже. Єдина така суттєва відмінність — це те, що у цієї машини є хром, а там вже йде антихром. Давайте з вами пройдемося просто, ну, от так от walk around, подивимось на стан автомобіля. Да? Тут у нас є якби певні сколи невеликі, але вони не кидаються в очі. Так, взагалі по машині нема ніяких нюансів. Це на 450 тисячах. Ми тут таку гарненьку надпис ELMOB.UA додали. Це перформанс говорить про те, що це максимальна комплектація. Ну і тут ми з вами йдемо і бачимо, що ніяких нема затертостей, нічого. Машина в рідній фарбі. Ну і звичайно, що бампер це вже ми трошки причесали, тому що, ну, привикали до габаритів ески після того, як пересіли з Tesla Model 3. Тому машина, ну, виглядає дуже гарно. Я би сказав, що вона 4 з плюсом. Да? І перейдемо тепер уже в салон.
Ці виїжджаючі ручки, і це все всього-навсього за 20 тисяч доларів. Досить тяжкі двері. До речі, ми на цій машині зробили шумоізоляцію. Бачите, вона так от, ну, я по ній стукаю, вона не шумить сильно. В принципі, салон машини після 400 тисяч теж в задовільному стані. Єдиний такий мінус — це те, що водійське сидіння на 400 тисячах, воно, ну, так просіло, шкіра трохи така, ну і нам його прийшлося підфарбувати. В принципі, воно в хорошому стані. Навіть ця рідна залишилася алькантара, рідна оця от червона стрічка. Ну, в хорошому. Руль теж не затертий, ну прям так, щоб сильно, да. Є невеликі потертості, але він приємний на ощуп, ну він в гарному, хорошому стані. Торпеда без царапин, цей от чорний лак, він виглядає, ну, майже як новий, можемо так сказати. Давайте подивимося позаду, теж те саме, машина в хорошому стані. Єдиний, якби, такий нюанс, це те, що тут нема підлокітників, тут такий величезний-величезний диван, в якому можна займатися коханням, якщо у вас є з ким. Тому що, ну, реально місця багато. Тут спокійно сідає якби двоє дорослих і дитина, ну або троє дорослих, якщо це дівчата. Є, звичайно, такі, от, не бачите, невеличкі на шкірі якби затертості, але це все мелочі, я вважаю, враховуючи те, що машина йде з даху неї алькантара, якісна, гарна алькантара. Ми тут зробили шумоізоляцію. Вся машина повністю зроблена шумоізоляція. Також проклеїли антискрип. Дивіться, як виглядають сідушки на Теслі, якій 10 років. Ну, тобто ця форма, да, тут, бачите, хтось коцнув чимось чи що. Сама форма сідушок, які, ну, на машині, яким 10 років, це, ну, звичайно, що вражає. Скільки ж ця красуня, якій вже 10 років, проїжджає на одному заряді? Давайте з вами пройдемо в салон і подивимося, що вона нам напише. Ми з вами бачимо, що зараз у машині заряд батареї 49%. І якщо ми відкриємо енергію і те, як розходувався останніх 50 кілометрів, да, запас ходу, то вона нам показує, що в середньому ми проїдемо 155 кілометрів. Дуже легко порахувавши, ми з вами можемо зробити висновок, що вона проїде 300 кілометрів, якщо вона буде їздити в такому режимі. Це враховуючи те, що останніх ми трошки навалили, і у неї розхід був вже 270, тому що ми декілька разів сильно нажали якби тапок в пол. Взагалі зараз у машини залишок 67,5 кВт, тобто вона реально може проїхати 350-370 км на одному заряді. Це якщо їхати там близько 100 км на годину. Приємним бонусом, як я вже казав, є те, що у Тесли безкоштовний суперчарджер. І остання зарядка, тут раніше писало, до того, як ми замінили Тегру, що вона була в Любліні Наші хлопці ще на початку блекауту їздили в Німеччину за інверторами для ЗСУ, ну і також для нас. Тут весь салон, вся машина була заслана цими інверторами. По комплектації цієї машини в неї йде 456 977 км машина пройшла вже. І мені здається, що якщо за нею добре доглядати, вона пройде ще стільки само, враховуючи її історію. Ну і є в Німеччині один власник саме такої машини, у нього P85+. Ви знаєте, він проїхав вже більше чи мільйон, чи 1,5 мільйона кілометрів на своїй Теслі. Я думаю, що ця машина рекордсмен, яка із тих всіх Тесл, що є на сьогоднішній день в Україні. Ми з вами бачимо, що тут є пневмопідвіска, преміальна в неї аудіосистема, CCS-адаптер у неї підключений. Вона вже стоїть з сімкою, яка йде європейською. Ну, бачимо, що тут Tegra, HomeLink є, модем 2G, 3G підтримує. Ну і те, що тут треба побачити, що тут стоїть преміальна аудіосистема. Ми зараз з вами заходимо в Bluetooth. Одразу я підключу телефон. Ну, хочу просто, щоб ми з вами зацінили якість звуку в цій машині, якій, я повторюся, вже 10 років її вік. Як тобі звук?
Офігенно. <laughs> Мені подобається.
Тобто сабвуфер відпрацьовує на ура, передні динаміки теж відпрацьовують на ура, музика реально класна. Ту-ту-ру-ру-ру. Для тих, хто любить слухати музику, саме для цих людей ми зробили шумоізоляцію в машині. І взагалі, якщо ви власник Tesla і ви любите слухати музику, ми вам рекомендуємо проїхати до нас на ELMOB і на своїй Теслі зробити шумоізоляцію, тому що це сильно покращує кайф від володіння автомобілем. Приємним бонусом в цій машині є те, що в неї є люк, і вона, ну якби, їдеш в ній, відчуваєш себе, ніби ти в кабріолеті. Хочеться від себе додати, що в цей автомобіль, коли сідаєш, відчуваєш таку якусь, ну, реальну преміальність. Хоч ця машина і коштує якби 20 тисяч, і вона їй 10 років, немає в ній відчуття, що цій машині 10 років. Вона якось так сучасно виглядає, тут ці всі екрани, повністю все на дисплеях, нова мультимедіа, стоїть прошивка, яка свіжа там 22-го року. І ну, немає в ній відчуття, що цій машині 10 років. Відчуття, що я їду в сучасному преміальному люкс-сегменту автомобілі.
Так, він виглядить космічно, він виглядить незвичайно, і він виглядає по-справжньому стильно. Якщо зараз поряд поставити якусь там BMW чи, я не знаю, ще якусь машину там 13-14 року, вона вже буде дуже сильно програвати Теслі по стилю і по тому, що дизайн не застарів, розумієте? Це величезний, звичайно, що плюс Тесли. Ну і самі подивіться, як вона виглядає. Блін, ну це ж краса. Для нас величезним здивуванням було те, що ємність батарейки після такого величезного пробігу, враховуючи, що вона через себе пропустила 93 тисячі кіловат, виявилося 60...
В сервісне меню. Залишкова вартість по батареї складає 67 кВт.
Так, дивимось. От, 67,5 кВт ємність батарейки. Ну і враховуючи, що у нової батарейки 79 після такого пробігу, ну це досить непоганий результат. Я б сказав, що це навіть вражаюче крутий результат. Тому що якщо ми з вами порахуємо, бачимо, що ємність батареї 85% від початкової ємності. Тобто 67,5 кВт – це 85% від 79 кВт, які були якби спочатку, якщо б ця машина була нова. Тому що 85 кВт – це просто цифра, яка є ну, на типа, машині. Реально всі знають, що в цих машинах 79 тільки можна було використовувати. Тобто те, що ця машина зараз досі, через 10 років, проїжджає на одному заряді там 300-350 кілометрів, і те, що вона їде 4 секунди до сотні з таким розгоном, з таким потужним мотором, я вважаю, що це, ну, дуже круто, враховуючи те, що вона ще й швидко заряджається.
Так, привіт, ми знову в сервісі ELMOB. Перейдемо до технічної частини цього автомобіля. Ми вже дуже багато про нього розповідали, і хочеться сьогодні проговорити про технічну частину. Після того, як авто приїхало з Європи до України, ми їй зробили діагностику, і перше, що ми зробили, це замінили два передніх важеля нижніх, поперечних, і все. І більш по автівці нічого не робили. Ми її експлуатували півліту, цілу зиму, і знову ж після зими, що ми зробили з нею, які ми частини замінили, ну і з чим ми типу зустрілися, ну, з якими проблемами ми зіткнулися от при там експлуатації за там 8 місяців даного автомобіля. Насправді найбюджетніше це було два верхніх важеля задньої підвіски. Це ми замінили, і знову ж ми замінили тільки саленблоки. Все інше залишається в відмінному стані, в робочому, давайте скажемо, в робочому стані. Тому Це найбюджетніше. А найдорожче, що нам прийшлось зробити, ось буквально там півмісяця назад вийшла з ладу Тегра. Тегра, всі розуміють, що на програмному забезпеченні Тегра є нюанси, є проблеми, і ось ми зустрілись з нею. Ну, відповідно, за 2 дня ми це все виправили. По-перше, вона після заміни і встановлення Тегри, ну, забезпечення, були ще деякі глюки, але вже при експлуатації там 2-3 днів все змінилося. Ну, знову ж, екрани як завантажувались, да, по 30 секунд і більше, так вони і завантажуються. Це, мабуть, із одних мінусів, коли ти сідаєш в автівку і хочеш, ну, якщо тобі швидко потрібно поїхати, на жаль, ти не зможеш, тому що тобі прийдеться ще чекати, поки завантажаться екрани. Це з таких основних мінусів. Ну і більше все, по автівці ми нічого не робили. Ми також її в зимовий період, коли там були проблеми з світлом, її використовували як павербанк. Ну, це теж така, скажімо, частина технічна, яку ми там разом з нашими партнерами робили, але все в нас вийшло, і ми за допомогою цього автомобіля використовували світло в сервісі. Ну і, мабуть, із таких основних моментів, що були по технічній частині, за цих 8 місяців експлуатації більше не було. Хотілося б ще відмітити стосовно от конкретно даного автомобіля, був такий в мене випадок, мені прийшлось виїхати за територію там Київської області біля 50 кілометрів. Ну, відповідно, це була зима, а температура десь понизилась до мінус 5. Ну, і я приїхав до своїх рідних. Ну, відповідно, є будинок, є світло, є можливість там заряджати автомобіль в домашніх умовах. Ну і, звісно, я приїхав, зразу автомобіль не поставив на зарядку, тому що там залишалось кілометрів 80. Ну, думаю, з часом заряжу на наступний день. Ну і, відповідно, машина постояла на вулиці, охолола батарея. І коли я спробував поставити автівку, і мені потрібно було назад повертатися близько 50 кілометрів. Ну, поки вона постояла, ця автівка, відповідно, відсотки знизились, там залишалось щось до 60 кілометрів, і потрібно було зарядити автомобіль. Коли я поставив на зарядку, зарядка пішла, все добре було, але автомобіль не заряджався. Він видавав 1-2 ампери, типу прогрів батареї писала, але при цьому не відбувалося прогрів батареї, нічого, ну тобто і зарядка не була. Простояла на зарядці більше доби, ну і відповідно заряду в автівці не додавалось. Постійно писало, що був підігрів батареї. Ну і відповідно я повинен був повертатись додому і розумів, що 50 кілометрів мені потрібно ще їхати, а в мене запас 60. Ну і відповідно, що це зима, в будь-якому випадку буде підігріватися батарея, і швидкістю 60 кілометрів я доїхав до місця кінцевої точки, у мене залишилось там буквально 2 кілометри. Відповідно, поки я рухався, батарея прогрілася, і я вже зміг там в точці, останній точці зміг стати на зарядку і зарядитися автомобіль. І така проблема дійсно була у мене двічі, і це було, коли було температура нижче нуля, бо до нуля, типу, заряджалось все добре, все було хорошо. Оце з чим я зіткнувся з даним автомобілем. Ну, відповідно, що розраховувати на те, що ти зможеш там зарядити автомобіль, все буде добре, з старими дорестайлінговими автомобілі, ну, дійсно присутні. Тому такий нюанс, з яким я там зустрівся, і тепер зразу ставимо на зарядку для того, щоб батарея була прогріта і не було питань по зарядці. Хочу поділитися ще одною історією, яка сталася з даним автомобілем. Повертаючись додому, уже пізно, до комендантської години залишалося 30 хвилин. Ну і десь до 30 хвилин мені потрібно доїхати було додому. Ну і відповідно на півдороги я пробиваю колесо. Ну як, не пробиваю, я попадаю в яму, це було вже ж пізно, і розрубую одне колесо. Відповідно, через там хвилину я бачу, що знижується температура, і мені сигналізує автівка, що у вас спущене колесо. Ну, відповідно, я зупиняюсь, переглядаю, да, дійсно, але ще не до кінця. Показує там 1,5, 1,6 бара. Яке рішення, куди їхати? Додому не доїжджаю, сервіси закриті, шиномонтажі всі закриті, повертатися біля там 5 кілометрів в місця, де я був, чи їхати все ж таки додому, не розуміючи, як себе поводити. Ну, приймаю рішення, що потрібно повертатися. Автівка, насправді, коли я їхав, вона взагалі не відчувала, що в неї спущене колесо. Тобто її не тянуло, ну, тобто себе комфортно, тільки вже коли я повертався, вже показував 0,6 бара. Ну, при тому, я думаю, що ще залишається тиск, тому мені вистачить. Ну, тобто я доїхав до місця, відповідно, на ранок зняли колесо, поїхали в шиномонтаж, ну, думаємо, що зробимо, все буде добре. А коли його розібрали, воно було непригодне, тому що на спущеному колесі я проїхав там до 5 кілометрів і його просто стерло.
З середини корда вже не було, повидувало, коли зробили колесо, надули, повидувало дуже багато гуль. Ну, фактично, наполовину накачаному колесі я все ж таки доїхав додому. Але мені прийшлось замінити пару колес, тому що дане колесо вже не було пригодне, і воно було європейське, в Україні аналога не можна було знайти, тому прийшлось замовляти цілу пару.
I need a shot, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the lake. So I got some money to make. They told me I got what it
Великим бонусом того, що у машини європейська зарядка, є те, що в Україні багато зарядних станцій з портом тип 2 і без яких перехідників, без нічого, просто вставляємо в автомобіль і через application запускаємо, стартуємо зарядку на 22 кВт. 32 ампери, вона показує всі три фази. Давайте подивимось в машині. Отже, ми бачимо, що зараз машина бере вже 20 кВт. Тут зменшений струм, тому вона бере тільки 31 ампер. І у нас зараз з 50% ми бачимо, що якщо поставити до 100%, автомобіль зарядиться за 2 години. Ну, це насправді тому, що вона буде довго балансуватися. Взагалі, в принципі, реально ця машина від трьох фаз заряджається за 3 години від розетки на 380. Це величезний плюс. У нас на СТО така зарядка є, ну, розетка. Придбали для машини зарядку за $400, яка дає 22 кВт. І ми це вам теж покажемо на сервісі. Друзі, просто маючи отаку от розетку на три фази на 22 кВт, ми підключаємо зарядний пристрій, і вона заряджає вже 22 кВт на нашій есці. Тобто ми тут регулярно заряджаємось, 22 кВт за 3 години, чох, 300 км машина зарядила. За 3 години, просто стоячи на роботі. Це дуже круто. Таке є тільки в есках старих, там де 32 ампери дають зарядні чарджери. Зазвичай вже в нових машинах там іде вже 24 ампери, тобто от у нас є X 16-го року європейць, він вже дає тільки там 15-16 кВт. Тобто 22 кВт він з цієї розетки вже не візьме, максимум 15-16. Тому це величезний плюс цієї ески і, ну, взагалі, типу, старі європейки, вони є в них якийсь певний шарм і якби великі переваги в порівнянні з американками. Якщо взяти, наприклад, 21 рік машину, то вже таких переваг в них просто не буде. Ми з вами бачимо, що 21 кВт вона бере по 31 амперу з кожної фази. Машина приїхала з Норвегії, звичайно, що за 10 років у неї обліз лак на карбоні. Ми його повністю відновили, відшліфували і подивіться, як зараз виглядає цей оригінальний карбоновий спойлер.
Ви знаєте, одною із таких неочевидних переваг саме цієї конкретно ески є те, що вона не просто задньоприводна 85-ка, а це P85+. Тобто це максимальна потужність, яка може бути на задньому приводі в ески, і у неї 400 сил на задньому моторі. Дивіться. Вона просто скажена. Тут просто нема де розігнатись. І, ну, ви бачили, да? Машина рве з місця, вона там не змогла зачепитися. Вона розганяється до сотні за 4 секунди. Для машини 2014 року, от навіть Паша зараз наш оператор, знаєте, в нього з'явилася посмішка, тому що він не очікував такої динаміки від цієї машини. Так, вона старенька, так, у неї там великий пробіг, але вона валить і валить по-справжньому. Великим плюсом є те, що тут вже замінили мотор, і оці от проблемні мотори вже виліковані в цій машині. Ну і вона знову таки. У-у-у! Бачите, тільки що спрацював антибукс, тому що у нас погана дорога, на жаль. Ну і от декілька секунд пройшло, і ми вже їдемо сотку. Все, що люблять наші клієнти в цьому автомобілі, коли його беруть в оренду, чи просто, ну, ті, хто знають еску, це те, що у неї йде пневматична підвіска. Ми можемо регулювати висоту підвіски, вона автоматично запам'ятовує по карті висоту підвіски на певний локацію. І от зараз ми з вами підняли, наприклад, і ми бачимо, що у нас погана дорога, там ями такі і так далі. І ми просто беремо і піднімаємо машину і м'ягенько собі, з комфортом, по цим ямам, по цьому всьому виїжджаємо, заїжджаємо, тобто взагалі без якихось питань.
Look, I need a shot, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the lake. So I got some money to make.
Ви знаєте, мені сумно вам розказувати про те, що цей автомобіль продається, але це насправді так. Інвестор прийняв рішення, що цю машину ми продаємо. Тому якщо ви для себе розглядаєте покупку ески, то ця машина може стати саме вашою. Звертайтеся до нас, і ми вас проконсультуємо і підкажемо. Ну і звичайно, що дякуємо, що ви дивилися це відео. Рекомендуємо вам підписатися на наш канал, поділитися з друзями, тому що те, як виглядає машина з таким пробігом, яка в неї історія, як вона їздить і якому вона стані, що вона настільки якби добре збереглася і продовжує служити, це, звичайно, дуже величезний плюс. І дякуємо тобі, Ілон Маск, що ви вже тоді, в далекому 2012 році, почали виробляти машину, яка просто створила революцію в автомобільній індустрії.
This is the future.
Evolution. This is the future.